У шістьох черкащан діагностували гарячку Західного Нілу. Усього в Україні зафіксовано п'ятдесят випадків хвороби. Екзотична недуга походить із Африки, а цього року прижилася у наших помірних широтах. Комарину лихоманку переносять перелітні птахи. Фактором поширення також є комарі та дрібні ссавці. Житель Маньківки через важкий перебіг недуги лікувався у Києві. Там після смерті йому діагностували гарячку Західного Нілу. Хворіли також жителі Смілянського, Черкаського та Золотоніського районів. Маємо два смертельні випадки в області. Більш вразливими до інфекції є люди похилого віку, люди з хронічними хворобами і вагітні жінки. Головні поради фахівців – захищати себе від укусів комах, використовувати репеленти, закритий одяг і протимоскітні сітки.
Розвиток цього захворювання дуже схожий на грип. Починається з високої, з підняття температури, причому таких тридцять вісім тридцять дев'ять і вище. Головна біль, біль в тілі, в суглобах, в м'язах. Може в класики жанру виникати висипи, але у наших пацієнтів шести осіб висипів не реєструвалось і дуже швидко ускладнюються неврологічними розладами, як менінгіт, енцефаліт.